Неужели не хватає тобі денег? Не хватає, Грега, тобі денег? Хто його знає, хай скине мені свій номер карточки. Я тебе до кінця війни беру на мінімальну зарплату, буду тобі платити. Просто нічого не роби. Після 10 жовтня, коли розстріляли нашу енергосистему, генератори підскочили процентів на 300. Слухайте, в Європі 5% заработка, отак хватає. Ну хорошо, у них мінімальні кредити. Ну добавте кредит, ну не 300%. Тобі государство сняло налог на ввоз, а ти, блядь, підняв ціни. Я от сьогодні спеціально заїхав в Епіцентр, придбав дещо. Цей товар я придбав за безнал, карткою розрахувався. А оцей товар, те, що сталося основним уже піком, я б хотів би, щоб ти прокоментував, якщо ти не хватає. Ось, о, чек, пакет і отакий інтересний набор. Отакий цікавий набор я придбав в Епіцентрі сьогодні. Давайте подивимося, зробимо розпаковку. Да? Що я придбав? Ганчір'я 10 кілограм. Це що? Це ганчір'я чи гуманітарка? Я б хотів би дізнатися. Це що? Це що таке? Інтересно, ти откуда читаєшся, де ти це придбав? Все, що це таке? Жіночі, дитячі речі. Чувак, невже так не хватає? Та по всьому Епіцентру давайте допоможемо ЗСУ, поможемо нашим інвалідам, хлопцям, героям нашим, які залишились без кінцівок. З чесної вигоди, з моєї картки, з твоєї, з той, з той, з людей карток, чесної вигоди. Ми залишаємо отой маркетингова ловушка, де ти собрав спочатку 300% плюс, потім зробив 3% скидки нам, щоб ми типа йшли до тебе покупати як лохи. Ти це перечисляєш. Ми тобі даємо на твій рахунок, і ти оттуда перечисляєш, як наче це ти допомагаєш. Слухай, подумай, що ти робиш. Кінець обов'язково в цьому всьому буде. І прийдеться за це все відповідати. Ну, а за це окремо хотілося б почути. Коментарі, о, то все, дитячі штани, будь ласка. Я коли їхав в Польщі, я бачив, як тоннами поляки на кожному автобусній станції, на кожному вокзалі допомагали і були створені спеціальні палатки, і оце ця одежа була там. А не от це, що типу ганчір'я називається.
Слава Україні! Слава нашим героям і пиздец Російській Федерації!